Пам'ятаєте відключення світла, коли за 2 години потрібно було встигнути все? Не повторюйте більше цей хаос і підготуйтеся завчасно. Портативна станція PROFI-TEC PPS 2000. Ваш надійний запас енергії вдома, на роботі чи навіть у подорожі. Вона дає до 2000 Вт потужності, має акумулятор на 1024 Вт і заряджається менш ніж за 1,5 години. Є роз'єми для всього: телефон, ноутбук, холодильник і навіть електроінструменти. І все це працює без жодних перебоїв. У комплекті ви отримуєте саму портативну зарядну станцію, кабель для заряджання від джерела змінного струму, кабель для заряджання від сонячних панелей і кабель для заряджання від автомобіля. Також в комплекті є інструкція, де ви можете ознайомитися із особливостями даної портативної станції, і ви отримуєте також гарантійний талон. І головне, під час відключення світла станція автоматично перемикається на акумулятор. Жодних пауз, жодного стресу. А на нашому YouTube каналі ви можете переглянути повноцінний огляд на цю та інші станції, які в нас є в наявності. Також радимо до перегляду переглянути відео із технікою безпеки та чому ж портативні зарядні станції можуть горіти. І замовити це все ви можете на нашому сайті, посилання шукайте у шапці профілю. Доставка по Україні абсолютно безоплатна.